Лише на 15 пляжах області безпечно відпочивати. Такі дані Держпродспоживслужби. Три з цих пляжів комунальної власності, два приватні, решта належать приватним базам відпочинку. До купального сезону вже котрий рік поспіль не готовий і жоден кропивницький пляж. На берегах Сугоклеї та Інгулу містяни відпочивають на свій страх і ризик, адже територія не облаштована, дно водойм не обстежене, лабораторні дослідження води та піску не проводили. Ольга Склярук проїхалась пляжами обласного центру і розповість про побачене.
Відпочивати на Сугоклею Рудольф Олексійович приходить нечасто. Бідкається, берег річки зовсім непридатний для відпочинку.
Ну, дело в том, что самое, здесь, как говорится, выхода нет. Ну, вот оно, сразу обрыв, и покупаться, по сути дела, сложно в этом плане.
Через відсутність підходу і виходу з води відпочивальники стрибають до водойми на свій страх і ризик. Відпочивати тут небезпечно для здоров'я. Відразу коментує це місце спеціаліст Держпродспоживслужби пані Тамара. Дно тут ніхто не обстежував.
Ми з вами не знаємо, яка тут глибина. От ми з вами стоїмо на краю цієї брили кам'яної, ми не знаємо, яка тут глибина. Чи тут 5 метрів, чи тут 3 метри, чи тут 2 метри. Це є дуже небезпечно для людини, яка вперше потрапила на це місце відпочинку. Вона не знає, що її чекає.
І хоч якість води за бактеріологічними показниками тут нормальна, це місце назвати пляжем не можна, зазначає спеціаліст.
Назвати його навіть місцем відпочинку важко, не говорячи про те, що це місце можна назвати пляжем. Воно зовсім не відповідає ніяким нормам. По-перше, немає ніякого підходу до води, немає піску, воно не огороджене, воно не встановлені урни, немає кабінок для переодягання, немає санвузлів, немає води, фонтанчиків з питною водою.
А це вже прибережна зона Ковалівського пляжу. Ситуація не краща, зазначає фахівець. У піску багато сміття та скла. Поряд відпочивають і купаються діти та собаки.
А чого ви собачок купаєте тут? А? Бо їм жарко. А нічого, що люди купаються?
Та людям ж тут нельзя купаться.
А самі ви купаєтесь?
Нет. Нет. Ну все, вода грязная.
Такі умови відпочинку обурюють людей, але діватися нікуди. Хочеться десь відпочити із дітьми.
Ви знаєте, я тут все время 30 років прожила, то тут був гарний пляж. Зараз, звісно, тут запущено, ну, желательно, щоб і бур'яни покосили, і пісочку підвезли. Ну, з дітками ж десь треба діватися.
Це місце теж зовсім не пристосоване для відпочинку людей. Ще один невтішний вердикт пані Тамари. А нескошена трава свідчить про те, що у ній можуть жити водяні щурі, які є джерелом лептоспірозу.
Вода тут брудна. Не виключено, що тут є лептоспіри. Тим більше ми бачимо, що окрім людей тут ще і відпочивають собаки з своїми господарями.
На Новомиколаївському пляжі ситуація нічим не відрізняється від двох попередніх місць.
Туалета нету.
Люди вон в воду ходят. И очень грязно, очень грязно. Власти должны как-то хоть подстричь вот эту вот траву. Пусть она хоть короткая будет, но он бурьяны такие, что скоро будет и не видно никого.
Наразі жодна прибережна зона відпочинку біля водойм в обласному центрі не отримала офіційного дозволу працювати як пляж. І так не один рік поспіль.
За оформленням паспорту на пляж повинен звернутися балансоутримувач або господар цієї території, яка буде межі якої будуть визначені. Для цього необхідно провести лабораторні дослідження води, необхідно провести дослідження дна, встановити урни, контейнери для сміття, надворні туалети, підвести воду, обладнати фонтанчики, покосити траву, покосити очерет, скласти угоди на вивезення твердих побутових відходів, провести при необхідності також дератизаційні роботи.
А ще мають працювати рятувальники та медики. Лише за таких умов місце відпочинку біля води може отримати паспорт і створити безпечні умови літнього відпочинку. Ольга Склярук, Катерина Савінова. День за днем.